Скільки коштує ваша усмішка, коли хочеться вовком вити? А що, як за цю показуху ви платите власним майбутнім, якого може й не бути? Привіт, я Дмитро, найменший ай-креатор країни. Нас змалечку вчили. Не рюмсай, ти ж козак. Будь чемною, ти ж дівчинка. І ми, бісові діти, навчились. Стали майстрами спорту з приховування втоми. Тепер ми дорослі. В нас ідеальні фото в інстаграмі і залізна маска «все файно» на обличчі. На роботі ми машини, вдома терпили. А всередині? Всередині чорна діра, яка смокче енергію, поки ми розповідаємо, що в нас все чудово. Нас вчили: «Терпи, козаче, отаманом будеш». А в результаті ця терплячка робить нас самотніми отаманами випаленої землі власної душі. Дитячий плач – це норма, а сльози дорослого – це істерика або слабкість. Це табу ламає нас, ніби стара гілка під вітром. І от ми стоїмо. Красиві, успішні, усміхнені. І абсолютно, тотально втомлені від цієї брехні. А у вас вистачить духу написати в коментах, що насправді на душі? Найщиріший комент розберу наступного разу. Підпишись, бо пропустиш найцікавіше.